Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в Овручі, та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Хай любов Отця, ніжність Сина і присутність Духа порадує ваше серце і принесе спокій в душу. Цей день і всі дні. Мир усім нам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде Псалом 51:8. «Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив». Після падіння залізної завіси Україна отримала надзвичайну свободу як для проповіді Євангелія, так і для свобод світогляду. Однак разом із справжнім Євангелієм в Україну плинули проповідники так званого Євангелія процвітання. Євангеліє процвітання також теологія процвітання, Євангеліє досягнення успіху, християнська доктрина, яка полягає в ідеї, що Бог над усе зацікавлений в тому, щоб люди були фінансово забезпечені, мали міцне здоров'я, щасливі шлюби і в цілому жили добре. На жаль, багато людей попалися на цю вудочку Євангелія земного щастя. В певній мірі я проходив через цю м'ясорубку, бо на словах все звучить гарно, але в житті все складається по-іншому. Справа в тому, що по людських параметрах особисте щастя повністю залежить від примх обставин. Коли обставини складаються на користь наших амбіцій і планів, ми щасливі. Коли щось пішло не так, то щастя нас покидає, і ми відчуваємо себе найнещасливішими людьми у світі. Однак Святе Писання стверджує, що все і добре, і погане працює нам на благо. Проблема полягає в тому, що ми не розуміємо, що для нас справжнє благо, і все своє життя біжимо за привидом щастя. Однозначно, що ніхто із нас не вибирав обставин свого народження, ні часу, ні місяця, ні свого генеалогічного коріння. Однак, якщо ми любимо Бога, якщо ми усвідомлюємо, що цей світ тимчасовий, що дружба з ним – це ворожнеча проти Бога, то тимчасові обставини будуть діяти нам на добро. Господь учить нас не довіряти світу, а мислити самостійно. Хтось сказав, що бездумно підкорятися думці натовпу означає втратити власну душу. Для прикладу розглянемо гіперреальність або паралельну реальність, створену за допомогою сучасних технологій у вигляді фейкових новин, фейкових інфлюенсерів, фейкових технологій, фейкових цінностей, фейкових виходів з проблем та фейкових спасителів. Без знання Слова Божого та без Божого Духа неможливості відрізняти реальність від симуляції.
Повторювані звукові фрагменти та зображення, короткі відео та нав'язливі рекомендації в соціальних мережах змішують та стирають межі між реальним світом і цифровим світом. Люди називають фейки правдою, а правду фейками. Розум людей настільки запоморочений, що вони називають зло добром, а добро зло. На прикладі Росії ми прослідковуємо, як дезінформація, пропаганда та відвертий обман нормалізують звірства та злочини накази. Більшість населення Росії на різних рівнях приймає активну участь в геноциді українського народу, вважаючи, що чинять щось добре і гідне похвали. А тих, хто наважується ставити запитання чи чітко мислити, ця контролююча культура просто знищує. А тепер, зрозумівши контекст нашої реальності, повертаємося до питання щастя. Якщо щастя насправді це успіх, здоров'я, визнання та багатство, то віруюча людина взагалі не може бути щасливою, бо біблійні принципи ніяким чином не дозволяють прогинатися під цю гіперреальність. З сумом зазначу, що багато не тільки рядових віруючих, але й тих, хто вважають себе за служителів, прогнулися під гіперреальність його диктатури, завоювали прихильність Путіна, можливо, завоювали світ, однак втратили свої душі та Божу прихильність. Теофіл Сторк в одній проповіді сказав: погляд на Ісуса як на людину скорботи показує нам, що серйозність, смуток і навіть скорбота відповідають нашому стану грішних істот. З життєвого досвіду ми знаємо, знаходимо, що в кожному справжньому щасті є елемент смутку. Смуток за чужі страждання, смуток за чужі гріхи, найбільше за власні. Може, це і є профілактика миру. Завтра продовжимо тему щастя. Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я дякую Тобі, Боже, за Твою благодать, дякую за Твою милість. Дякую, що Ти переможець і що Ти, Господи, тримаєш нас в Твоїх руках. Я дякую, що Ти такий, як є, Господи. Твоє Слово – це, Господи, істина, яка, не дивлячись на що ми проходимо, вона приводить нас, Господи, в Твій спокій, в Твій мир, в Твою благодать. Я дякую, що Ти надприродній Бог, і що Ти розумієш нас, і Ти підтримуєш нас в наших смутках, в наших, Господи, якихось обставинах. Ти поряд, Ти йдеш з нами, Ти несеш нас на своїх руках. Я вдячний Тобі, що Ти з Україною. Я вдячний, що Ти з кожним із нас. Прошу Тебе, давай нам сили, дай нам, Господи, мудрості, дай нам спраги по Слову Твоєму і по Духу Твоєму. Благослови Україну миром і перемогою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.